Елантра на місці. Я також на місці. Всім привіт, пацани, вітаю вас на каналі Дніпро на зв'язі. Це канал про таксі, о таксі в місті Дніпро. Сьогодні неділя, 17 вересня, і я буду їхати працювати. Зазвичай я по неділям відпочиваю, але я почав собі робити таку штуку, мінімальний план, скільки я повинен заробити за тиждень. І у мене на цьому тижні 2 дня було по півдня, коротше, я не працював повноцінно, і до цього плану я трохи не дотягую і вирішив виїхати в неділю, його добити. Мені буквально там треба там 700-800 гривень. Але буду їхати і кататись. Плюс мені потрібно забрати жінку о 7 вечора з роботи. От, тому вийде, що я попрацюю 7 годин, зараз 15 хвилин, 15 хвилин на першу, попрацюю десь 6,5 годин плюс-мінус, і подивимося, скільки можна накатати в неділю. Але робота буде кайфова, я думаю, тому що город пустий, пробок нема, заторів нема, верніше. І буде не робота, а кайф. Так що чайочки, кофійочки, бутербродики, судочки, сідайте позручніше, всім приємного перегляду. Хочеться, звісно, попрацювати по Uber, зробити 7 замовлень і забрати свої 240 гривень. Отака промоакція на п'ятницю, суботу, неділю. Зроби 10 замовлень і 240 гривень. Мелоч, а приятно. Хотілося би, але не факт, що вийде, тому що Uber просто, просто, просто Uber умирає. Є ще у нас уклонідзе, горять он коефіцієнти. Я буду вмикати і уклонідзе, буду старатися по Uber працювати, але уклончик 6,7 подача. Прекрасно. Але уклончик, я думаю, буде вигравати. По уклону у мене карма, пацани, 95%. Набив собі карму і буду її тримати на цьому рівні. Максимум, верніше мінімум, до якого я можу опустити, це 90%. А так буду тут в цьому пределі 95 плюс-мінус тримати, тому що уклон у мене по факту єдина робоча служба. Болт заблокований я, Uber мовчить. Тому виходить, що я працюю, ну, 90%, ладно, 85% по уклону і 15% по Uber. Uber в усіх містах, майже в усіх містах підняв тарифи десь на 25%, десь на 10% і писав всім, що підняття тарифів пов'язано з подорожчанням палива, але по версії Uber в Дніпрі або паливо не дорожчає, або нам і так всього вистачає. У нас також паливо подорожчало, але тарифи не піднялись. Плюс дуже мало замовлень, плюс саме низький тариф. Коли були хороші промки, то за счет промок Uber вигравав, можна сказати, хоч якось. Зараз промки таке собі на наступний тиждень, десь там понеділок, вівторок, середа, четвер, роби там 10 замовлень, отримай 160 гривень. Ну, це взагалі смішно.
Замовлень небагато, подачі кидає вічно. Ну, дуже рідко таке буває, що ти там 1,5 км подачі піймаєш. Одним словом, в болту Болт мене заблокував на рік. Мені дуже багато хто писав, що можна написати в підтримку, вибачитись і сказати, що так і так, зробив там помилку, там ля-ля та поля, відновіть. Я так і зробив, написав, що жалкую, вибачте, давайте все заново, почнемо з чистого листа, але мені сказали, іди нахер. Через рік тебе автоматично розблокують. І підтримка написала, не знаю, правда це чи неправда, що у них немає технічної можливості розблоковувати водіїв. Це мені особисто написали, так що кого там розблокували, я не знаю, пацани, як у вас так вийшло, вам повезло. Одним словом, тому по уклону я зробив, у мене була карма десь там 80, вона там 85, 80 і навіть до 78 опускалася, і я відчував, що роботи просто не вистачає. Тому я на цьому тижні плідно працював по уклону, набивав карму, возив все підряд, можна сказати, по фільтрам, що залітає, і зробив отаку карму, і треба її дотримуватись. Тому що якщо я ще уклон собі забараню, то ну, взагалі я буду заробляти 3 копійки на тиждень. Так, фільтр я ж наче включав, а він не включений. А, не включив я його. Фільтр ранок, Uber включений, уклон включений. Чекаю перше замовлення. Погодка, пацани, просто пісня, просто пісня. Позавчора був дощ, холодно, а сьогодні вже я вон, видно, шортики знов, кросовочки. Просто красота. Все, жду перший свій заказик. Ай-яй-яй, помив машину. Еть. Знаєте, по таким болотам треба їздити. Взяв я своє перше замовлення по уклону. Ось так воно виглядає. Видно, не видно. 160, 143 гривні за 10 км з Сурської на школьний тупік. На Металургів. Я так подозріваю, я, звісно, не дуже там шарю в Металургів, але то сплошний частный сектор, і я думаю, там плюс-мінус така сама дорога. Ну ладно. Ввечері помию заново тачечку. Дуже, звісно, цікава погода. Вчора зранку я включав печку і ввечері вмикав печку, а днем треба вмикати кондей. Зранку плюс 10-11, днем плюс 26 і дуже жарко. Ох, тут, ё-моё. Я не буду заїжджати сюди, дивіться.
Я не буду туди заїжджати, я зараз позвоню і скажу: виходьте сюди наверх, любі друзі. Я манав там кататися. Коротше, зранку печка, ввечері печка, а днем кондей. Отака от погода. Що одівати, хер його знає. Шорти, футболка, зранку мерзнеш. Кофта, днем жарко. Такі діла. Ладно, буду дзвонити клієнтам, просити, щоб вони вийшли сюди. Такий склон. <coughs> Не розвернутись, потім назад задом. Дуже вузька дорожка. Не. Тикс, друге замовлення 91 за 2. 1,49 коефіцієнт. Є, але куди я приїхав? Я вам зараз покажу. Це, коротше, ну капець. Я наче в місті, але десь в якихось таких день єбіней. Зато кофе горять. Відос так можна назвати. День єбіней. <laughs> Тому що, ну, перше замовлення на кварталі я, коротше, забирав. Ну, там ви самі бачили б, вже пенсія. І привіз цей школьний тупік, слава Богу, не в самий низ, так, а посередині. Коротше, не дуже весело. Потім взяв замовлення з АТБ на Мазепи і сюди приїхав, теж по-любому треба їхати кудись откатуватись туди, вгору, десь до цього обласного центру зайнятості. Блін, забувся, як та вулиця називається, представляєте? Ну нічого страшного, хто з Дніпра, той зрозумів. О, тут чому я не люблю Петровського, чому я не люблю металургів, тому що дуже багато тут таких доріг і вулиць, куди можна приїхати. І, по-перше, дороги тут хер знає які, а по-друге, приїжджаєш в якусь балку і, ну, звідси виїхати важкувато. І по-любому треба відкатуватись. Ну, відкатуватись то полбіди, але по яким дорогам відкатуватись. Тут ще плюс-мінус по 10-бальній дорозі дорога на п'ятерочку. Так що треба вибиратися з Петровського, вибиратися з металургів. Щось пілінькає, пілінькає. Орловська, вспомнив. Орловська. Все, до речі, висить з Орловської на Пушкіна. 1,3 подача. 86 за 3,7, і я його беру. З ефіра. 62 замовлення, рейтинг 5. Їду. Так, привезли Владислава. Вибрались в цивілізацію, так сказати. І висить наступне замовлення. 666 замовлень зі Шмідта на Аполло.
90 за 4,6. По частним секторам я накатався. Дякую. Більше на Петровського Металургів повертатися сьогодні не буду. Убірок мовчить, убірок мовчить. А уклонідзе навалює, навалює, навалює. Я вам, пацани, кажу, я особисто відчуваю різницю між кармою в 80% і кармою в 95%. Просто замовлення за замовлення. Да, є робота, да, замовлень плюс-мінус хватає, але все одно. З кармою 80% я стою, стою, я навіть зранку можу стояти між замовлення 10-15 хвилин, і мені нічого не залітає. А тут замовлення за замовлення. Да, вони зараз голі, да, вони зараз без кофа. Але не стою. Але не стою. Все, подаюсь і мчусь на Аполло. Пам-парапам. Чікс. Є, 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 є. І висить наступне замовлення. Це даже комфортик. Це даже комфортик. Приїхав я на Аполло, і поки їхав на Аполло, не включав уклона, включив один Uber. Думаю, дам малому шанс. І він стрельнув. 700 метрів подачі було. Виїжджай, виїжджай. 700 метрів подачі було, і поки їхав, стрельнув комфортик на Слобожанський, щось там там, щось там там, за 100 з чимось гривень. Ну, коротше, їду я на Слобожанський. І це буде п'яте замовлення, і залишається ще 5. Все-таки хочеться мені ці 240 гривень халявних по Uber. Хочеться, реально хочеться. А якщо возити Uber Comfort і отримати ці 240 гривень, то це буде норм, тому що Uber Comfort такий самий, як і Уклон Стандарт. Чистих грошей. UberX, да, чуть-чуть не альо. А комфорт такий самий. Так, треба бігом докурювати, бо дуже хочеться курити. І включати кондей, це ж комфорт, йопте. Бо жаркувато, реально жаркувато. На вулиці прям хорошо. Бумс! На 16-ту лікарню я приїхав. Бажаю здоров'я. На 16-ту лікарню. Убірок тричі кряду. Коротше, приїхав я ото на Гарвіс, на Слобожанський по комфорту, і відразу з Гарвіса, я тільки людину висадив, запаркувався, і з Гарвіса прийшло замовлення на 16-ту лікарню. І поки їхав, дивіться, вийшло 98 гривень 50 копійок за 10 км. За 10,1 км. Ну, я буду рахувати за 10 км. Отаке замовлення вийшло. Бачите? І поки їхав, мені стало цікаво по уклону, скільки би вийшов би уклон, стандарт, голий уклон. За 10 км було б 135 гривень. Тобі ж чистими там би вийшло 112, якщо за налічкою, безготівкове там щось 109 чи 110. Отаке, коротше, різниця виходить в 15 гривень. Голий стандарт уклона на 10 км і голий Uber X, чистий прибуток, різниця на 10 км це 12 гривень. Отак, от, щоб ви знали. Але на коротких замовленнях, там 4, 5, 6 км, там різниця взагалі маленька. Але якщо я виконую промку, то можна вважати, що до цього замовлення ще додасться 24 гривні, то з промкою це вигідніше. Ось так от, але її ще треба виконати. Виконати. Я на 16-й лікарні, зараз тут трошки постою чисто по Uber, і якщо нічого на протязі там 5 хвилин не прийде, поки покурю, то буду включати уклон і стартувати далі. Дивіться, як після обнови почали замовлення приходити. Тобто не відкривається відразу на весь екран, треба брати. Оп. А потім відкривається на весь екран. 1,25 коефіцієнт, 132 за 6,8. Богдана Хмельницького 19. Ну так я вже на місці виходить, що да? Чи треба назад? Я біля лікарні, а можливо це поліклініка. Ні, воно все, я на місці. Окей, чудове замовлення. Бримс. Так, з космічки я повертаюся на Савченка по убірочку. Єсть. І висить у мене наступне замовлення. Щось я не дуже розумію, де ти, дітка, єсть. А ну іди сюди. Піу. Ага, все, розумію. Все, і їду на ЖД вокзал, мінімалочка. І це виходить буде моє восьме замовлення по Uber. І залишиться ще два. І все, і можна катати один уклончик. Ну і убірочок, якщо будуть кефи або комфорт. Мене хірово видно, да? Я знаю, ну а що поделать. Все, подаюся. Знов я приїхав на Орловську. Мінімалочка, 57 гривень за 2 км. Пацани. <laughs> А ви говорите, не заробляємо. Дивіться, я навіть не буду перераховувати. Я думаю, тут <laughs> вистачає. О, це, конечно, сильне замовлення було. І вони їхали втрьох. Втрьох. Маршрутка в Дніпрі вартує 15 гривень, а у них поїздка 57 гривень.
І, звісно, вони вибрали, що поїдуть на таксі, на 5 гривень дорожче на таксі, ніж на маршрутці. Ось такі от реалії. Це, звісно, круто. А ви кажете, в таксі не заробиш. Заробиш, заробиш. Все заробиш. Якщо будеш працювати. Якщо не будеш працювати, то не заробиш. <laughs> Рейтинг бачила. Бамс. Це навіть не обсуждається. Ой, ручничок, чорний список. Blacklist. Blacklist. А воно пішов мій. Воно, бачите, пішов мій пасажир в поисках дози. Де жизнь наркомана вона така. І таксиста. Такі клієнти також потрапляються. Було чисто цікаво. Замовлень мало, тому був варіант, що у цієї людини, ну, просто один раз з кимось поконфліктував і вийшов отакий от рейтинг. Ні, це тупо їхав за дозою. Це було неважко зрозуміти. От. І я його вирішив, так сказати, для контенту і для себе перевірити. Але цей пасажир повністю відповідає своєму рейтингу. Наступний пасажир. 1898 замовлень, 4,65 рейтинг. Видно вам, не видно? Лера. Ну, везем, значить, Леру. Я ж кармою дорожу. Хоча 3,75 можна було позвонити диспетчеру, і навіть якщо замовлення прийшло по фільтру, як в моєму випадку, можна було б відмінити. Такий рейтинг можна відміняти без втрати карми. Хто не знав, тепер знайте. Так, мені треба ще одне, я їду на телевізіонну 16Б, мені треба ще одне замовлення по убірочку, вже без 15 5, працюю я до 7. От. Ну, план свій вже зробив, план мінімум. Думаю, вийде у мене і план максимум. Це півторушка. Я думав, за 7 годин 1500 днем це буде норм. Ну, подивимося. В копілочку ось це замовлення 99 за 6. Нормальний пасажир. К. Так, уклон включати не буду. Буде включений тільки Uber. Ну, він вже тут маслає. І я трошечки зголоднів, і тут неподалеку є магазинчик, я там частенько купляю багети там з біконом, чи там ще з якоюсь там. Ну, коротше, прикольні штуки, такі багети. Гама робить, фірма Гама. От саме гамовські багети дуже смачні, тому що є ще якісь, але вони не дуже смачні. І паралельно буду щось ловити по Uber.
Щось прийде, поїду. 3 км подача з Гагаріна, ага. 1,5 кеф був. Але його забрали. Коротше, буду щось ловити, якщо по Uber щось прийде, то відразу поїду. Якщо не прийде, то трошки пообідаю, тому що хочеться кушать, так сказати, перекушу. Перекушу. Фух. Бо я вам так скажу, я із машини навіть не вилазив і кави не пив. Один раз виліз, перекурив сигаретку і все. В принципі, замовлення за замовленням. А якби я не чекав по Uber замовлення, а по уклону, то уклон навалює, прям навалює. От реально. Погода гарна, сонечко світить, народ гуляє, поки є така можливість, тому що ще трошечки, тиждень, максимум два, і я думаю, погода стане набагато гірше. Все, я перекушувати і ждать заказ по Uber. Ходи голодний, а не багетик, нічого немає. Все з'їли, а нічого не привезли. Взяв собі кофійочка, сигаретку. Кофійок нормально перебиває апетит. То зараз бахну чашечку кави, покурю. Ех, може, поки що прийде. Та буду вже, мабуть, чекати вечерю. Ну, поки поїду додому і вдома повечеряю. Так, відблискує, нічого не видно, да? Uber нічого не дає, взяв уклон з Марії Кюрі 5 з Неоплази, Мусліма Магомаєва 10. 940 метрів подачі. За скільки? 72 за 3,2. А що у мене фільтр центр? Іть. А що у мене без ціни? А, від 70. Ну ладно. Ладно, поїдемо. 70 то 70, але я щось. У мене зазвичай від 80 стоїть. Чому це я 70 поставив? Хер його знає. Я колись сидів, пацани, сидів і такий думаю, да що таке, чому в центр нічого не приходить? В чому діло? В чому справа? А потім заходжу, а у мене фільтр стоїть. Центр 250. Це я не знаю, чому я такий фільтр поставив 250 по центру. Це я, видать, щось переплутав, хотів додому поставити. Коротше, щось я наплужив і поставив фільтр 250 по центру. І сижу, думаю, чого нічого не приходить, чого нічого не такі вроді кефи горять, а тому і не приходить. Тому перевіряйте свої фільтра, перевіряйте сектора, щоб не було всяких ситуацій незрозумілих. Поїхав я за Євгенією на Марії Кюрі 5. Як назло. Там було 1,6 подача і на Грушевського їхати. І можна було останнє замовлення по Uber закрити. І було б все чотенько. Ну, тупо як назло, трошки я не дочекався. Зовсім зовсім трошечки.
Ну нічого, я думаю, зараз я їду на пам'ятник слави, я думаю, там буде все норм. Неоплаза. Я подався. Ура! Ура! Це була мінімалочка 2 за 50. Але я зробив промочку, і ви подивіться, кефики горять. Горять. Все. Все. О, тут ще досі висить у мене отак. Так, і тут кефики горять. Ура, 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 ура! Промочка зроблена. Ще годинку я можу попрацювати. Реально попрацювати. 2-3 замовлення можу зробити. І буду їхати за своєю коханою жіночкою, яка робить красоту другій чийсь жіночці. Не забувайте, ботокс, кератин, біксіпластія і холодне відновлення. І ще щось там-там. Коротше, пацани, хочете зробити своїй мадам подаруночок, але не знаєте що, я вам кажу. Я вам підказую, будуть задоволені на 100%. Аня робить там такі чудеса. Я в цьому не бельме, але як бачу результат, то повірте мені, воно вартує того. Для дівчаток це я не знаю. Це як вам жінка взяла там чікс і машинку відполірувала, да? Оплатила вам поліровку, і машинка вся сяє, отак і у них. Волосся таке пушиться, кучеряве, там кожен ранок вона там з утюжком їх вирівнює, щоб вони були рівні, а тут оп, процедурку зробив і все, і ходиш ти там 2-3 місяці, я не знаю, скільки воно там працює, там в залежності від типу волосся, і вона ходить завжди з утра встала, вмилась і пішла, все, з головою нічого робити не треба. Отака рекламка. Ввечері сьогодні буду брати з жінки за рекламу щось. Щось буду брати. Все, стою в центрі, уклончик включив, убірочок включив. Два-три замовлення і додому. Ой, і за Анею. Плюс один в копілочку 80 за 2 і 4. Так, і приїхав я на Тополя. Закриваємо. Закриваємо, закриваємо, закриваємо. Фільтр, центр вже включений. 1,5 км радіус. Навіть горить якийсь кеф. 18:20 на годиннику. І знаєте що? Надо, щоб зараз не трапилось так називаємо западло. Тому що у мене залишилось 40 хвилин, щоб доїхати в центр. Убірок, давай тебе запустимо. Щоб не прийшлось пустим мені їхати. Я так сміло сюди поїхав, розраховуючи на те, що по-любому щось прийде. Дай Бог, <laughs> дай Бог, тому що якщо не прийде, ох, як не хочеться мені пустим їхати в центр.
Дуже-дуже не хочеться. Так що, госпожа удача, я в тебе вірю. І ось вам госпожа удача. Я навіть не встиг пику Айкоса зробити. На Святослава Хороброго пойдет з Панікахи 11, 125 за 8. І, звичайно, я беру і їду. Я не буду стояти, щось там чекати. Ні. Перше, що залетіло, я краще там в центрі постою, почекаю Аню. Все. Роблю останнє замовлення. Ну що ти там круть, верть, круть, верть. Роблю, коротше, останнє замовлення. І підбиваємо підсумки сьогоднішнього дня. Есть кабасик, есть кабасик, есть кабасик. Так, любі друзі, любі друзі. По-перше, на годиннику 18:42. Проїхав я 111,5 км. 760 в мене по Uber. Давайте. Ой. Давайте отак от зараз. Калькулятор. 760 в мене по Uber. Плюс 934 по уклону. Але от не знаю, я це вже свіжі дані чи не свіжі, тому що уклон буває обновляється не дуже бистро. Так, 934 плюс 934. 1694 гривні. Коротше, 1700 гривень. Да ні, вроді обновився, да? Так, 1700 гривень. По газу, дивіться, газ на 111 кілометрів, ну я думаю, 300 гривень це, ну, це 13 літрів десь газу у мене вийде. Расход у мене на 100 км, там 11,5, 11, до 12 літрів, коли я їжджу без кондиціонера по пустому місту, він, ну, не більше 12, це точно. Я думаю, сьогодні літрів 11 плюс-мінус буде. Ну, коротше, якщо в будній день у мене 11,5 було, в п'ятницю 11,7 чи 11,8, це по заторам шаленим, яких сьогодні, до речі, не було, і це просто кайфово, тому що з вересня просто бешені у нас затори, особливо вечір, центр, це просто бери і вішайся. Без заторів, без нічого, я думаю, 11, 11,5 у мене розход газу. Газ вартує в Дніпрі 26 гривень з усіма моїми знижками від додатка Таксі.ua 2,50, і якщо на Вогі розраховуюся картою Visa від Приватбанк, ще плюс гривня. І того знижка 3,50. Тобто газ по 22,50, я рахую, 13 літрів, ну десь на 300 гривень я газу і задую.
Итого виходить 1400 чистих за 5,5 годин. Я вважаю, це просто прекрасно. Ну, 250 гривень година, грубо кажучи, у мене виходить. Я думаю, якщо сьогодні працювати весь день, там з 8 ранку до 8-9 вечора, то 2500-3000 можна було б зробити просто, ну, просто на ізі. Город пустий, катаєшся собі, кайфуєш. Сьогодні реально зміна вийшла просто в кайф. Амортизацію я не рахую, тому що кожен тут рахує її сам. Ну, навіть якщо амортизації 200 гривень відкласти, то 1200 вийде. 1200 за 5,5 годин. Нормально, чистих, це вже з вичетом всього-всього. Я думаю, ну, чуть більше, ніж 200 гривень година, це, в принципі, норм. Що ще хотів сказати? Да все, в принципі, все. День класний, мені от така робота, мені реально в кайф. Просто не напрягаєш. Чун-джун, джун-джун, джун-джун. Туди-сюди, туди-сюди, катаєшся, кайфуєш. Зачёт. Всім, пацани, дякую за перегляд. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, ваша неділя була також продуктивна. Ваш тиждень був взагалі супер-мега продуктивний, тому що цей тиждень був дійсно хороший по роботі. Той був поганий, а оцей хороший. Всім бажаю всього найкращого. Дякую за перегляд. Ставте лайчики, підписуйтесь на канал. Пока, пацани.